Захисні тетраедри, які називають також зубами дракона, накопичені в одній з прифронтових громад Сумщини. Найближчим часом встановлять для захисту цієї громади. Про це заявив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх у відеокоментарі, розміщеному на Фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. Давайте далі більш детальніше почуємо.
Що стосується цих тетрайдерів, які ми зараз бачимо позаду мене, то відповідно до плану нарощування фортифікаційних споруд цієї громади, яка певний час накопичувала ці громади для забезпечення кругової оборони цього населеного пункту, були уточнені терміни і порядок їх застосування за призначенням. Також опрацювали питання допомоги, щоб в найкоротші терміни вони були виставлені на небезпечних ділянках місцевості.
В обласній військовій адміністрації зазначили, що територіальній громаді додаткові зуби дракона, які будуть використані для оборони, надали донори, волонтери, що опікуються прикордонням. Бетонні вироби будуть встановлені у відповідності з розпорядженнями військового командування. Працюємо в чіткій координації та співпраці з військовими, зазначив очільник області. Раніше в мережі з'явилося фото, на яких видно було звалені на узбіччі захисні бетонні тетраедри, як стверджувалося саме на Сумщині. І також президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю AFP прокоментував саме лінію оборони на Харківщині. Давайте далі почуємо.
Три лінії, першу і другу лінію завжди будують військові, третю лінію тут вже бетонну лінію будуємо ми разом, місцеві влади, то що вона найбільш потужна, тому що ти там можеш будувати, а перші дві лінії вони під обстрілом. І це треба зрозуміти. І ті, хто на передку, вони закапуються. Там не можна було бетонний робити, бетонну стіну в будь-якому випадку, тому що ти під обстрілом. І так всюди. І тому, коли кажуть, вони зайшли, а як же лінія оборони? Коли вони зайшли, це не лінія оборони. Це вони зайшли через кордон, а лінія оборони далі.
Українські військові утримують позиції у Харківській області, де росіяни розпочали наступ, але потрібно більше зброї та розв'язувати проблеми з затримками у постачаннях. Про це повідомляє з посиланням на міністра оборони України Рустема Умєрова в інтерв'ю CNN.
Зброя надходить з запізненням, і росіяни цим користуються. Постачання затрималося на півроку, тому вони і розширили фронт, щоб не дозволити нам скористатися цією зброєю.
Умєров наголосив, що попри затримки у постачанні зброї, Сили оборони України тримають позиції і відбивають атаки. Глава Міноборони додав, що, цитую, ми також намагаємося евакуювати з прикордонних міст цивільне населення, яке вони, росіяни, Обстрілюють. Отже, ми тримаємо позиції. Міністр наголосив, що Україні потрібно більше засобів ППО, артилерії, БМП, БТР та боєприпасів. На запитання про те, чи доходить американська допомога до лінії фронту, Умєров відповів так, але він додав, що проблема полягає у затримках з постачанням озброєння. І президент України Володимир Зеленський вважає, що наступ Росії в Харківській області може бути лише першою хвилею. Про це повідомляє з посиланням на його інтерв'ю AFP. За його словами, наступ Росії може складатися з кількох хвиль. Була перша хвиля в Харківській області. Президент зазначив, що загалом ситуація в Харківській області, де Росія захопила кілька прикордонних сіл, контрольована, але не стабілізована. Зокрема, за його даними, російські війська проникли на 5-10 кілометрів уздовж північно-східного кордону, перш ніж їх зупинили українські війська.
Ми повинні бути тверезими і розуміти, що вони йдуть глибше на нашу територію, а не навпаки. І це все одно їхня перевага.
Що стосується Харкова, то Зеленський вважає, що російські сили хочуть атакувати місто, хоча розуміють, що це буде дуже важко. Водночас, за його словами, якщо так триватиме і далі, ми будемо змушені створити зону безпеки. І президент України Володимир Зеленський також вважає, що Україна отримає літаки F-16 у 2024 році. Про це також повідомляє з посиланням на його інтерв'ю AFP.
В цьому році перші F-16 не зіграють ключової ролі. Нам треба до всього ставитися справедливо і з розумінням. Перші не зіграють, бо їх кількість буде недостатня, але це перші кроки.
Якщо говорити в загальному про F-16 для України, то ми критично потребуємо сучасної авіації на полі бою і спеціально для передачі винищувачів F-16 навіть було створено спеціальну коаліцію під керівництвом Нідерландів та Данії. Буквально нещодавно стало відомо, що винищувачі F-16, які Данія передає Україні, будуть у розпорядженні повітряних сил Збройних сил України протягом кількох місяців. Також додам те, що президент України сказав, що Україна має перспективи для нового контрнаступу, але спочатку потрібно стабілізувати фронт та зупинити наступ Росії. Процитую: є перспективи для цього, треба передусім стабілізувати ситуацію на фронті. Зараз вона нестабільна, зараз їх черга, їх треба зупинити. Ми їх зупинимо, і потім треба мати відповідну укомплектованість бригад, щоб розрахувати на наступні кроки контрнаступальні тощо. На питання про те, чи буде контрнаступ ЗСУ у 25-му році, Зеленський відповів: не можу сказати, але знаю, коли буде, але не можу сказати.
Загалом також в інтерв'ю AFP президент сказав, що Україна має лише четверть, точніше, необхідних засобів для протиповітряної оборони, і, відповідно, ми потребуємо цього. Також потрібно понад 100 літаків до наявних зараз для протидії російській авіації. Цитую: "Сьогодні ми маємо приблизно 25% того, що нам потрібно для захисту України. Я говорю про протиповітряну оборону", сказав глава держави. Наразі Росія має перевагу у повітрі. Це обмежує можливості України захисту міст та лінії фронту. Зеленський наголосив, що Україні потрібні сучасні винищувачі для паритету із Росією.
Щоб Росія не мала переваги в повітрі, у нашому флоті має бути 120-130 сучасних літаків до наявних зараз, щоб захистити небо від 300 російських літаків.
Якщо говорити в загальному про протиповітряну оборону для України, то нагадаю, що останніми місяцями Росія відновила масовані атаки України, використовуючи як дрони, так і ракети різних типів. Окупанти знову атакують енергетику, завдаючи серйозних пошкоджень об'єктам. Крім того, росіяни посилили обстріли прифронтових та прикордонних територій. Зокрема, Харків майже щоденно перебуває під ворожим вогнем. Україна на тлі російських масованих атак закликає партнерів посилити протиповітряну оборону сучасними комплексами. І президент Володимир Зеленський заявляв, що для оборони Харкова потрібні два зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Тим часом у Соціал-демократичній партії Німеччини канцлера Олафа Шольца почали лунати голоси за те, щоб західні війська взяли участь у захисті відповідно від російських повітряних ударів по Україні. Про це повідомляє експерт СДПН з питань оборони Джо Вайнгартен у коментарі «Шпігель». І якщо говорити про деталі, то депутат закликає до надання допомоги українським збройним силам відбивати повітряні атаки Росії, у тому числі і за підтримки Німеччини.
У нинішній військовій ситуації я вважаю необхідним і відповідальним розміщення німецьких зенітних ракетних військ на території НАТО на кордоні з Україною з метою захисту повітряного простору над Західною Україною, наприклад, за допомогою систем «Петріот».
Також цитую: "Ми повинні зробити все можливе, щоб Україна могла протистояти російському нападу", додав соціал-демократ, який є членом комітету Бундестагу з питань оборони. І за його словами, з огляду на масовані російські обстріли недостатньо постачати системи протиповітряної оборони та боєприпаси у прифронтові регіони. Обмежені ресурси української протиповітряної оборони могли б використовуватися більш ефективно, якби країни НАТО забезпечили, так би мовити, безпеку повітряного простору на заході охопленої війною країни, зазначив депутат. Вайнгартен підкреслив, що для цього не потрібно розміщувати західні війська в Україні.
Ми повинні агітувати за таку підтримку і участь у найближчих сусідів України, насамперед у Польщі, Словаччині та Угорщині.
Утім, лідер парламентської фракції СДПН Рольф Мюценіх нещодавно чітко висловився проти захисту повітряного простору України з боку НАТО. Парламентська фракція СДПН на це не погодиться, сказав Мюценіх. Тепер вперше з такою вимогою виступають і депутати СДПН. Україна також захищає німецьку свободу. Ми не повинні відмовлятися від неї зараз, попередив Вайнгартен. Його колега по парламентській групі Андреас Шварц називає протиповітряну оборону ахілесовою п'ятою української армії. В Україні не вистачає оборонних систем і ракет для захисту важливої інфраструктури та населення, каже Шварц. Тому, за його словами, необхідно розглядати альтернативи. Цитую, це також містить ідею забезпечення оборони України з боку країн-членів Альянсу НАТО.